Ми вирішили, що не будемо бити.
Ні.
Може, не варто трясти?
Та вона вже таке пережила, що ця тряска, яку то знаєш.
Ну, я згоден. Піклував, піклувався про це.
Звернутися до магії.
У.
Так, що це у нас? Ану, з пластику. Дивіться, бачите, що витворяє?
Угу.
Так що щас. А ну, ти що? Тепле, <laughs> холодне?
Не електроніка, металева електроніка.
Коротше, написана колонка, але знаєте, що прикол?
Це, мабуть,
Нет зарядки, і що-то там не включається, <laughs> или що воно там.
інше буде. Металева електроніка.
Вибачте за чайку.
Що ви думаєте, чи відкривали посилки, чи ні?
Я думаю, да. Або то буває такий розводняк, коли типу, відправляють якоби товар комусь, типу, або повертають назад, або типу, виправляють якусь фігню, яку типу не можна оглядати.
А, повертають.
Спасибо, конечно.
У нас тепер є беушна розетка. Ну як, частина.